Вітаю, криптоспільнота. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест-рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 30 січня 2025 року. Мій вчорашній прогноз був правильним, але частково. Я очікував на зростання, і воно було. Гадаю, ви знаєте, цього тижня були не дуже втішні новини для американських компаній в сфері штучного інтелекту, але, на мій погляд, все вже заспокоїлось, і чат GPT просто стане кращим. Китайський чат не займе його позиції. Все буде добре для американських компаній. Тому все заспокоїлось, і вчорашні позитивні фінансові новини з США повернули курс в зону максимальної активності 104, відкриваючи рух на 107, що спровокує зростання курсу на 120. Давайте спочатку подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили стоп-лоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг ліквідність 103 і нижче 102. Зверху шорт ліквідність 105 і вище 106. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу мінімальна лонг ліквідність, нема навіть що відмітити. Зверху дуже потужна шорт ліквідність 105 і вище 106. Денний графік, зміна напрямку синьої лінії індикатору RSI показала зміну тренду, і синя лінія вже перетнула помаранчеву. Отже, продовжується рух наверх, спочатку пробиття курсу 107 і далі рух на 110, пробиття цих позначок відкриє шлях на 120. Годинний графік. Прогнозуємо разом ціну біткоін, торги в Європі, 15 годин 00 хвилин, мій прогноз 104. Прогнозуємо ціну біткоін, торги в США, 19 годин 00 хвилин, мій прогноз 107. Прогнозуємо торги в Азії, 8 годин 00 хвилин, мій прогноз 108. Загальний прогноз на сьогодні – консолідація на 104, пробиття позначок курсу 107 та рух вище 110. Altcoin Season Index 49. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Також приєднуйтесь до наших щоденних опитувань щодо прогнозів курсу біткоїну. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор, до зустрічі.